Вітаю, шановні колеги! Я Нелля Корнієць, завідувачка кафедри акушерства та гінекології Державного закладу Луганський державний медичний університет. Радо вас запрошую на курс «Аномальні маткові кровотечі. Пошук етіологічних причин». Він відбудеться на платформі Medvoice 28 вересня поточного року. Проблема не нова, але вона залишається невирішеною і недодіагностованою, особливо за наявності неорганічних причин цієї патології. Сьогодні 2 з 3 жінок з тяжкими менструальними кровотечами вважають свої менструації нормальними, а одна з 3 загалом вважає, що тяжкі менструальні кровотечі не лікуються, і кожна з них тривалий час страждає, страждає тихо, втрачаючи своє репродуктивне здоров'я. То про що плануємо говорити? Про ендометріальні фактори контролю обсягу менструальної крововтрати та механізми їх порушення у пацієнток з тяжкими менструальними кровотечами. Про найбільш поширені причини аномальних маткових кровотеч в залежності від віку. Про особливості початкових діагностичних етапів задля визначення саме неорганічних причин менструальної надмірної крововтрати з огляду на сучасні рекомендації FIGO 2018 і 2022 року. Про можливості використання сучасних гормональних контрацептивів для лікування хронічних тяжких менструальних кровотеч. Із задоволенням поділюся з вами своїми практичними напрацюваннями в питаннях менеджменту і медичного супроводу таких пацієнток. Тож приєднуйтесь до курсу на платформі Medvoice 28 вересня. Буде корисно і, сподіваюсь, цікаво.